Добрий день.
Добрий день.
Дізнався сьогодні, що розглядалася справа.
Так.
А мене не повідомили.
Вас повідомляли.
Повідомити. Ви маєте документ, я повідомлений?
Електронною поштою вам повідомлення.
Електронною поштою
Де моя заява про згоду на електронну пошту?
Ви самі зазначили свою електронну пошту.
Надайте. А я вам згоду не давав. Тільки за мою згоду.
А нам не потрібна ваша
А то не потрібно.
Буде ж і ухвала, дайте ухвалу мені.
Згідно кодексу.
Я ухвалу чи не право?
Ухвалу чекайте в коридорі, я вам зараз вручу копію ухвали.
А мені вже мали приготувати?
В коридорі чекайте, я вам вручаю копію ухвали.
Вас немає ні, навіть свого закону ви не дотримуєтесь про судоустрій і статус суддів, адже 106 стаття передбачає повідомлення, а це ваше припущення.
У нас є
Вам зараз вручать копію ухвали, будь ласка, почекайте.
Чекайте в коридорі, зараз вручу.
Чергова це будемо, яка от якраз будемо в Раду доброчесності повідомляти.
В коридорі чекайте, зараз вручимо копію.
Я прийшов в державну установу для того, щоб ви мені видали документ, який мені належить. А ви мені не розказуєте, де я маю стояти.
Він може сидіти поряд за твоїм столом. Це його право.
Ви не покличте, ви виносите сюди.
Кликати будеш пса на вулиці.